Доброго дня, шановні телеглядачі! Вітаю вас у ефірі «Такого закону». З 1 січня 2023 року до органів Пенсійного фонду перейшли функції адміністрування виплат, які раніше належали до Фонду соціального страхування. Це стосується допомоги по тимчасовій непрацездатності, допомоги по вагітності та пологах, соціальні виплати по нещасному випадку на виробництві та інші соціальні виплати. Розібратися з цими питаннями нам допоможе Ольга Галинтовська, заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Що змінилося для громадян відносно вищевказаних виплат?
По суті, для наших громадян з 1 січня змін не відбулося. Законодавством передбачено, що забезпечення таких страхових виплат з 1 січня буде здійснюватися Пенсійним фондом України. Тобто з 1 січня Пенсійний фонд здійснює виплати допомоги по тимчасовій втрати працездатності, допомоги по вагітності і пологам, допомогу на поховання застрахованим особам, в тому числі потерпілим на виробництві, одноразові та щомісячні страхові виплати.
Чи змінилися з 1 січня 2023 року умови надання та розміри страхових виплат?
Закон зберігає ті права, які передбачені законом України за загальнообов'язковим державним соціальним страхуванням у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності та від нещасного випадку. І попри зміни органу, який на сьогоднішній день забезпечує виплату цих страхових виплат, умови надання цих послуг не змінюються.
Чи потрібно людям, які страхові виплати були призначені Фондом соціального страхування, повторно звертатися до Пенсійного фонду України для продовження цих виплат?
Для продовження виплат громадянам не потрібно звертатися до органів пенсійного фонду, і пенсійним фондом автоматично провадяться ці страхові виплати на підставі тих справ, які були передані Фондом соціального страхування України до пенсійного фонду. Тобто звертатись не потрібно додатково.
Куди звертатися за призначенням та здійсненням страхових виплат з відшкодування шкоди?
З 1 січня звертатися потрібно до органів пенсійного фонду. Заява разом із документами подається у паперовому вигляді безпосередньо до сервісного центру, будь-якого сервісного центру Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області, надсилається поштою або в електронному виді через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України.
Чи зберігається право на пенсію по інвалідності потерпілим від нещасного випадку?
Так, призначення пенсії по інвалідності передбачено законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. І умовами для призначення цієї пенсії є встановлення особі групи інвалідності, а також наявність необхідного страхового стажу. І якщо в нас наявні всі ці умови, то особі призначається пенсія по інвалідності і виплачується протягом усього періоду, на який встановлено інвалідність.
Як тепер працівнику отримати виплату по лікарняному?
Як і раніше, виплату за листком непрацездатності здійснює роботодавець, а органи пенсійного фонду протягом 3 днів забезпечують перерахування коштів роботодавцю на підставі тих заяв розрахунків, які ми отримуємо, і вже роботодавець провадить виплату перерахованих коштів своїм працівникам.
Як отримати страхову виплату у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності внутрішньо переміщеним особам?
Громадяни, які є внутрішньо переміщеними особами і не отримали від свого роботодавця належні їм страхові виплати, то для таких громадян страхувальником виступає Пенсійний фонд України. Тобто даній категорії громадян потрібно буде звернутися до органів Пенсійного фонду, надавши заяву з необхідними документами, а саме це паспорт, ідентифікаційний код, а також листок непрацездатності. І цим громадянам органи пенсійного фонду нарахують і забезпечать виплату передбачених законодавством страхових виплат.
Дякую, що знайшли час та завітали до нашої студії. Мені залишається лише нагадати, що гостем такого закону була Ольга Галинтовська, заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області. Залишайтеся з нами, а ми з вами прощаємось.